шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець міста Южне, стрілець-помічник гранатометника першого механізованого відділення, механізованої роти, солдат Збройних сил України Демура Сергій В'ячеславович. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і вічна слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
А де він загинув? В Херсоні? Ні, з мінометчика. Це ж вчора.
Сьогодні ми проводжаємо на вічний спочинок полеглого воїна, відданого, мужнього і справжнього патріота. При кожній звістці, що загинув воїн, стискається серце і болить душа. шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року біля населеного пункту Первомайське Донецької області під час атаки ворожих Б П Л А загинув Демура Сергій В'ячеславович, стрілець, помічник гранатометника першого механізованого відділення механізованої роти військової частини А двадцять вісім дев'яносто шість, солдат Збройних сил України. Ми у великому боргу перед нашими захисниками. Сьогодні проводжають в останню дорогу героя його рідні, друзі, побратими та мешканці нашої громади. Запрошую до слова Южненського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Знову і знову ми збираємось тут, на цій площі, щоб віддати дань пам'яті героям, жителям нашого міста, нашої громади, Я вже не знаю, скільки раз я вже був на цій площі, і це вже десятки, десятки, десятки раз. І з одного приводу. Для того, щоб провести в останню путь наших героїв-земляків. Якщо ми раніше тут зустрічались один раз на тиждень в середньому, то сьогодні я хочу сказати, що ми вчора ховали, сьогодні прощаємось і завтра будемо прощатись. Це вже занадто, це вже багато. Це повинно колись скінчитись. І я впевнений, що перемога буде. І ми будемо збиратись тут на цій площі не для того, щоб прощатись з нашими героями, а проводити інші заходи. Перш за все, хочу висловити співчуття рідним, близьким Сергія. Я розумію, що це найважче, най-, що може бути для людини, це прощатись, ховати своїх рідних. Сьогодні об'явлений траур в нашій громаді, приспущені державні прапори, заборонені всі ну, відповідні заходи. Я хочу сказати, що влада міста і ми всі жителі нашої громади повинні зробити все, щоб ми, щоб наші герої, люди, які віддали своє життя за державу, за незалежність, за нас, кожного з вас, були в вічній пам'яті, щоб ми завжди про них пам'ятали. Вічна слава Сергію і слава Україні!
Наші герої, янголи, показують своїм прикладом, як треба любити батьківщину. Сергій боровся за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці і за безпеку своєї родини. Дякуємо кожному захиснику і захисниці. Дякуємо Сергію. Вічна пам'ять і вічна слава. Вірним синам України честь і шана. Слава Україні!
І вічна слава нашому герою. Помолимося, складемо ту святу молитву за те діло, яке він виконав, цей похорон нашого новопреставленого убієнного раба Божого і воїна Сергія. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, посіти і зціли немощі наші, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Духами спочилих праведників, душу раба Твого спаси, упокой, і прийми його до блаженного життя.
Коло тебе, чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, і Святому
Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокой. Ой,
Чисте непорочна діво,
що Бога без сімени породила.
Не попередимо тих, що померли, <clears throat> бо сам Господь з покликом, з голосом архангельським, з трубою Божою зійде з неба, і мертві в Христі воскреснуть найперше.
Святої Євангелії мир усім.
І духові Твоєму.
Від Іоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи,
слава Тобі. Тіння суду. Не можу я нічого чинити сам із себе, як чую, та і суджу, і суд мій праведний. Дорогенькі рідні, напевно, хотів би звернутися ще він до вас, але вже замовкли його уста. Задеревеніли його руки, не може він стати, поїхати до батьків, не може вже зустрітися, тому то каже: прощавай, мамо, прощавай, тато, і не пам'ятайте жодної провини. Прощається покійний своєю коханою дружиною Аллою, з донькою Регіною, з донькою Ангеліною, з донькою Поліною і сином Тімуром і зятем Олександром. Прощається покійний із братом Юрієм, сестрою Наталією і з братом Володимиром. Тут, напевно, тільки рідніше, але є ще двоюрідні, є ще велика родина. А ми, як діти Святої Православної Церкви, благаємо, о Боже святий. Слава Україні!
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господь наш Ісус Христос, божественної своєї благодаті, дару і влади, що надав святим своїм ученикам і апостолам, заставляти і розрішати гріхи людські, сказав їм: прийміть Духа Святого, кому відпусти гріхи, тим отпустяться, кому зоставите, зостануться. І що зв'яжете чи розв'яжете на землі, буде зв'язане і розв'язане на небесах. Від них і нам наданою наступництвом владою хай учини через мене смиренно, прощеним і це по духу чаду, нехай простить йому, ради чоловіколюбства свого, молитвами Пресвятої Преблагословеної, Владичиці нашої Богородиці і Вседіві Марії, що покоїтеся йому, Господеві, помолімо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Матері Твоєї, Христе, і Твого предтечі, апостолів, пророків і святителів, преподобних та праведних, і всіх святих спочившого раба Твого упокой. Помилуй. І ще молимось за душу спочившого раба Божого блаженої пам'яті, йому усякої провини, і вільної, і невільної. Господи, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі та і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Гріхи впали, а вони й нам передали цю владу так само діти, нехай простить тобі чадо духовне, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Остави, ослаби, отпусти, Господи, прогрішення йому вільні чи невільні, чи в слові, чи в ділі.
Я не знала Сергія, але прийшла вшанувати пам'ять. Дуже важко, звичайно. Дуже сумно. Жаль цих всіх молодих людей. І хочеться хоч таким чином, коли прийдеш і просто віддаси шану пам'яті, теж, ну, внести якийсь свій вклад у те, що людина, і багато їх таких, хто стоїть там на передовій, а ми тут можемо, немає миру, але можемо відчувати себе більш-менш у певній безпеці і, надіючись на них, жити в нашій країні, працювати, ходити в школу, просто жити. Такі хвилини я не знаю, що сказати.
Коли йде людина із життя, це йде цілий світ. І розпоряджатися мільйонами життів, мабуть, тільки Бог може, а не ті, що себе вообразили богами на землі.
Це тато однокласниці моєї доньки. Особисто дуже близько не знала.
Близько
Вони приїхали з Херсонської області на початку, то, напевно, на кінці вересня.
вересня.
І ми допомагали сім'ї збирати доньку до школи, приймали їх у перший клас, чим могли, допомагали класом. І батька я бачила, може, раз-два при передачі якихось речей, коли ми щось передавали для молодшої доньки.
Ну, він до... Ми особисто його не знали, а
Близько сім'ю, сім'ю не знаємо, але знаємо, що вони сюди до нас приїхали з Херсону.
не знаємо. Нещодавно, тому ну, ми не могли не прийти сьогодні. Бо, я так розумію, люди нещодавно переїхали, в них нема такої, такого кола близьких, якихось знайомих. Ну, мало людей, да, ну і
Розуміли, що буде мало людей, і, а треба провести як слід, гідно.
гідно, гідно, да. Це все не вкладається, якщо чесно, в голові, і кожна звістка це як такий жах, знаєте. І тим паче цього тижня, ну, вчора були похорони, сьогодні і завтра будуть. Ну, це все дуже, дуже жахливо.
Ми знали цю гарну сім'ю, з нами працювала його дружина. На жаль, сталася така трагедія, біда для цієї родини. Це многодітна родина, залишились діти без батька, дружина залишилась без чоловіка. Ця гарна людина віддала життя за нашу країну. Ну, все, що від нас, ми проведемо. Ми підтримуємо дружину, не залишимо в скрутній такій обстановці. Слава героям! Вони В П О, вони переїхали до нас, звернулася Алла Демура до нас, щоб ми надали роботу. Ми зголосилися допомогти і прийняли до нас колектив. Дуже чудова людина, співробітниця. Четверо дітей, три доньки і син. Син теж в лавах З С У.
Ми співчуваємо всій родині, близьким і надіємось на скорішу перемогу.
Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою.